На ремонт потрапив такий плеєр. Це плеєр касетний. Якщо підключити живлення, то радіо працює, але при настраюванні не рухається цей бігунок. Також, коли крутиться касета, її дуже легко зупинити. Тобто треба поміняти пасіки. Не видно ніяких болтиків, нічого, окрім цього. Можливо, це і не болтик. Можливо, це якась настройка. Треба пошукати в інтернеті інструкцію. Якби це дивно не було на сьогоднішній час. Але інструкція була на сайті Sony офіційно. І, на жаль, в інструкції нічого сказано про цей болтик. Мабуть, на якихось закльопках. Подивився, як такі плеєри розбираються. Для того, щоб відкрити, треба натиснути вниз цих три фіксатора. Здається, якийсь має бути фіксатор тут. Угу. Тож з цієї сторони також. 1, 2, 3, 4, 5. Вдалося навіть без сильних пошкоджень зняти. Майже нема. Так, а цей гвинтик, це не гвинтик, а якийсь резистор, мабуть, швидкість підстраюється. Пасік тут, звісно, ніякої пружності нема. Так, тут наче зубчики всі на місці. Тут все добре. Сама зчитуюча головка, не знаю, мабуть, виглядає, все блистить, все добре. Резистор, який можна підналаштувати через цей отвір, не розбираючи плеєр. Підключаємо живлення. Ось крутиться двигун. Міняється швидкість обертання. Бачу, є сліди каніфолі трошки і блистять оці контакти, на відміну від тих, які на заводі зроблені, блистять контакти конденсаторів. Можливо, це з заводу такі, а можливо, хтось вже ці конденсатори міняв. Живлення 3 вольта, а конденсатори на 6,3. Тож вони так з запасом подвійним. Думаю, вони в порядку. Тож залишилось лише купити десь такий пасік. Хоча він такий еластичний. Я б не сказав, що він задубів чи що. Треба замовити новий. На AliExpress саме такий пасік. Заміна на цю модель коштує 8 баксів. Ні, ну це взагалі прикол. 50 штук коштує там 2 долара різних. Але я дивлюсь, у них там 2 міліметра, міліметр, а тут 0,8 товщина цього. Такі ціни. Коротше, нормальний варіант. 0,7 на 0,7 мм. Безкоштовна доставка. Всього 2 бакса. Замовлю їх і почекаю. Тож, пройшло 14 днів, і тепер у мене є такий ось набір з AliExpress. 0,7 мм пасіки. Треба тільки підібрати розмір.
Думаю, такий буде те, що треба. Тож понастраював я цей плеєр. Також радіо. Але тут воно не ловить. Налаштування радіо. Цей індикатор тепер працює. Всі клавіші працюють, все перематує. Тож такий ремонт.